На зустрічну з правого ряду через подвійну суцільну із приземленням на дах. Це не трюк із голлівудського блокбастера, але реальний кульбіт, що лише дивом минувся без людських жертв. УАЗик правоохоронців літав надвечір над проспектом газети «Правда» у Дніпропетровську. На брухт перетворилися півдесятка автівок. Про всі подробиці транспортного колапсу у місті на Дніпрі та решту загальновагомих проявів середини тижня за мить розкажуть мої колеги. Добрий вечір, це наші новини. Газова дозаправка. У Криму кермувальник не впорався із автоматом. АЗС злетіла у повітря. Я ідіот. Сполучені Штати своїх придурків виховують шляхом привселюдного зізнання із неодмінним візуальним підтвердженням. Грітися за єдиним стандартом українцям хочуть заборонити індивідуальний обігрів власних помешкань. Вибух на газовій автозаправці. Одна людина загинула. Під Сімферополем 54-річний таксист заїхав заправити машину метаном. Щойно чоловік під'єднав систему до балона, стався потужний вибух. Автівку розірвало навпіл, водія підкинуло на 15 метрів. Зараз уламки обох газових балонів, що були в машині, на експертизі. Слідчі кажуть про дві можливі причини вибуху – пошкодження пластикового балона і надто високий тиск газу. В той же час місцеві жителі одразу згадали, що газом від заправної станції тхне постійно. Слідчі пообіцяли ці повідомлення теж перевірити.
Огромный взрыв. У нас затрещали окна, дверь шумит, везде шумит. Я выскочила, смотрю, человек лежит с оторванной ногой, вызвала скорую.
Вот будет машина ехать, и не дай бог будешь проходить там с ребенком или женой прогуливаться, хлопнет возле тебя, и тоже помрешь.
У Дніпропетровську патрульна машина вилетіла на зустрічну смугу, зробила сальто у повітрі і розчавила дві іномарки. П'ятеро людей опинилися в лікарні, лише дивом минулося без загиблих. Чому патрульний УАЗ пішов у круте піке, досі з'ясовують. Правоохоронці винуватять невідомого водія білої машини, яка начебто підрізала патрульний джип. Свідки ж аварії стверджують, що правоохоронці мчали швидше за вітер.
Політ патрульного автомобіля зафіксував відеореєстратор маршрутки, що ледве встигла загальмувати. УАЗ протаранив ВАЗ, той намагався уникнути лобового зіткнення і врізався в Нісан. Від удару патрульний автомобіль здійснив кульбіт і приземлився на дах ще одних «Жигулів». Водій Нісана лише встиг побачити, як УАЗ міліціонерів пролетів над ним.
Они ехали вот отсюда и почему-то начали на нашу сторону съезжать. Почему, неизвестно.
Сергію Горяному шкода свого автомобіля, що купив лише 3 тижні тому, але радіє, що у самого ані подряпини. 40-річному водієві ВАЗа, що першим прийняв на себе удар патрульної машини, пощастило менше. Він у реанімації у важкому стані.
Тяжелая черепно-мозговая травма, закрытая травма грудной клетки с множественными переломами ребер, закрытая травма живота, разрыв селезенки.
Народився у сорочці 75-річний водій «Жигулів». Його вже виписали. Його 68-річна дружина зі складним переломом руки чекає на операцію.
Если бы машина бы упала на переднюю часть машины, конечно, это было бы угроза жизни.
Двоє інспекторів патрульної служби, що були в УАЗі, теж у шпиталі. 30-річний старший наряду із переломами і забиттями. 22-річний водій відбувся травмою голови. Переконує, винен не він, а водій білої машини.
Вылетает машина, ну, выезжает во второй раз сразу, не в первый, как она должна стать за маршруткой сразу. Я пытаюсь уйти, чтобы не ударить ее, потому что, ну, куда? И меня начинает нести. Нести боком. Страшно нести, и не все, ничего не помню.
Ніхто патрульне авто не підрізав, стверджує Андрій Рощепкін, що саме чекав маршрутку в момент аварії. Каже, винні правоохоронці.
На остановке стоял автобус. УАЗик летел на большой скорости. И он ему мешал. Он начал перестраиваться. Его занесло, он стал на два колеса. Мы вот отсюда видели его днище. И по большой касательной пошел на ту сторону.
Втім, на відео з реєстратора таки видно якусь білу машину. Та без результатів експертиз жодних висновків, кажуть у прокуратурі. Винуватцю аварії нині загрожує до 8 років позбавлення волі. Ним може стати водій білої машини, що нібито підрізала патрульне авто. Втім, ані її марка, ані номерні знаки нині достеменно невідомі. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, новини 2+2.
Паркування за новим українським стандартом. Ані ресторани, ні готелі з банками власних, огороджених помаранчево-білими фішками майданчиків на тротуарах тепер не матимуть. А якщо матимуть власників тих самозахоплених місць для паркування, каратимуть гривнею. У Кабінеті міністрів вирішили, що так жити українським автомобілістам стане легше. Урядову версію перевірила Нелі Ковальська.
Центр Києва, територія біля елітного ресторану. На під'їзді до закладу табличка «Паркуватися тут можуть лише відвідувачі». Від сьогодні вона поза законом. Автомобіль ввічливо запарковує людина у яскравому жилеті. Бачить камеру та йде.
Ушел.
Менш престижний ресторан «Бульвар Лесі Українки». Ситуація така сама. Табличка із написом висить, місцевий паркувальник працює.
Ви працюєте, як працювали, все в порядку?
Мені ніхто не казав.
На цій вулиці Мечникова поставити машину практично неможливо. Тут теж висить табличка та працює людина у жилеті.
Не, ну чего, я просто не... Ну как <laughs> информирую людей.
Леся, адміністратор закладу, назва якого написана під знаком парковки, каже, про урядові нововведення у її ресторані знають. Табличку не зняли, бо вона чужа.
А это же табличка ДТ, вот этих даишников или гаишников, они нам весили, мы им дали запрос, они приедут на днях снимут.
Особисто даїшники нічого не зніматимуть, каже заступник голови департаменту відомства Сергій Будник. Працювати над втіленням у життя урядового розпорядження його підопічні почали сьогодні.
Сьогодні ми орієнтували свої підрозділи на необхідність проведення перевірки всіх встановлення цих табличок І видати відповідним суб'єктам господарювання приписи на демонтаж цих табличок.
Всього таких особистих стоянок у самій тільки столиці 200, кажуть у Київтранспарксервісі. В когось лише по одному паркомісцю, хтось володіє майданчиком на кілька десятків машин. Працюють за угодами, сплачують за власні парковки в бюджет.
Мы предложим всем разорвать договора, будем попытаться это сделать быстрее.
Денис Салабаєнко пояснює, нині саме його відомство має забрати у підприємців паркмайданчики, встановити на них паркомати та почати їх обслуговування. Теоретично це можна зробити за кілька місяців. На практиці процес може затягтися.
Есть существующие договора, они заключены до конца года, и, в принципе, мы новые договора не заключаем. Но существующие, мы все знаем, что закон обратной силы не имеет.
А поки комунальники вигадують, як повернути у комунальну власність стоянки, ресторанні паркувальники і далі працюють для людей.
Парковщик паркует, чтобы машины друг от друга не стукнулись, не дай бог. Потому что у нас же тут и инфинити, и кубики, и рубики.
Неллі Ковальська, Галина Гран та Дмитро Сапронов. Новини 2+2.
Дешевого нам не треба. Супердорогезні іномарки українці розмітають, наче щойно спечені пиріжки. Від початку року така статистика ДАІ: близько півсотні наших, мабуть, що не бідних співвітчизників придбали автомобілі, ціна на які стартує від кількох мільйонів гривень. Наприклад, майбахи за ціною від 10 мільйонів купили семеро українців. Астон Мартінів із салону виїхало 6 штук, а от до Роллс-Ройсів в українців узагалі особливе ставлення. Себе новинкою потішили півтора десятка наших співгромадян. Ще 19 автолюбителів віддали перевагу бренду Порш, виклавши з гаманця по 2,5 мільйони гривень. Втім, дорога таку статистику дещо коригує. Минулої ночі у столиці поменшало на один італійський спорткар. На слизькій дорозі водій Мазераті вискочив на зустрічну смугу і лобом у лоб зіштовхнувся із маршруткою. Постраждало, на щастя, саме залізо від удару. Передня частина гран-туризму перетворилася на купу брухту. Незаплановане авіашоу у небі над Чернігівщиною, та ще й під напругою у кілька тисяч вольтів. Ан-2 так політав, що знеструмив одразу кілька районів області. Пілот, і на тепер це точно невідомо, або просто не помітив, або навмисне спрямував літак під високовольтну лінію. Фюзеляж із крилами дроти проскочили, а от хвіст не вписався. Алла Скорик подивилася у польотні карти.
Таке показують хіба що на авіашоу. Сільськогосподарський літак Ан-2 на очах очевидців пролетів під високовольтну лінію електропередач. Зачепив два проводи. У двох районах Чернігівщини зникло світло, а літак, мов нічого не сталося, піднявся в небо і зник за деревами.
Повезло всем, в первую очередь, может быть, даже и пилотам, что они смогли продолжить полет и вернуться, и посадить самолет.
У цій диспетчерській енергетики Чернігівщини намагалися якомога швидше виправити ситуацію, яка за масштабами нагадувала стихійне лихо. Одночасно намагалися розшукати літак із пілотами, адже до останнього не могли зрозуміти, чи все з ними гаразд.
Одного жителя в одному краю села перезвонив, попитав. Він каже, да, бачив. Другого попитав, він каже, да, бачив. Я кажу, так а коли світ потух? Він каже, да, світ потух, а літак полетів.
А ось і той самий літак Ан-2. Він зупинився кілометрах 20 від місця події у полі біля села Олександрівка. Літак цілий, пілоти живі-здорові. Більше того, про них говорять, народилися в сорочці. Пілотів, а їх на борту було двоє, не вразило струмом. По-друге, чоловікам вдалося уникнути падіння. Клопоту вони завдали місцевим жителям, адже 47 населених пунктів знеструмилися після аварії.
Звонков было, конечно, множество. Ведь, представляете, два административных района в вечерний час максимум оказались без напряжения. Это ж ЧП.
Причини аварії з'ясовують правоохоронці. Тим часом історія обростає чутками. Нібито пілоти розважалися на борту і втратили пильність. Утім, фермери, які замовили облітоїдь, цю інформацію спростовують. У них своя версія.
Самолет простоял 5 дней или 4 дня под дождем, он не мог работать. Когда первое солнце появилась возможность летать, он решил сделать как можно больше. И в этот вечер ему захотелось не только пробный полет сделать, а и первый раз пройти. Но он всего там сделал два полета, знаете, и так печально.
Високовольтну лінію електропередач енергетики відновили. Зараз вони підраховують збитки і готуються позиватися до винуватців аварії. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини 2+2.
Сирійське питання затьмарює усе, але тільки не для футбольної зірки. Хто хоче релаксу замість футбольної битви? Відповідь буде просто за мить. Дочекайтесь. Сила воєнного тяжіння.
Много террористов из 83 стран мира, в том числе из Украины.
Проти урядової армії у Сирії воюють українці. Кінець українській кар'єрі.
Главное для меня сейчас хорошо отдохнуть.
Футбольна мегазірка пакує валізи куди, не знає ніхто. Сирія пригрозила вдарити по Йорданії та Туреччині. Це окрім погроз на адресу Єрусалима. У разі, якщо армії цих країн братимуть участь у воєнній інтервенції проти Дамаска. Тим часом лідери політичних сил в американському конгресі заявили, що з величезною ймовірністю американські законодавці підтримають резолюцію президента Обами і дозволять обмежену до 60 днів тривалістю воєнну операцію. Між іншим, просто у ці самі хвилини на Капітолійському пагорбі у Вашингтоні робиться історія. Держсекретар Сполучених Штатів переконує конгресменів у доцільності та невідворотності військового втручання у Сирію. Протестувальники громадські просто за спиною доповідачів здійняли угору символічно окривавлені руки і закликають законодавців сказати «ні» війні.
Last regime in the Middle East, for the third time in a decade, entering a national civil war in that part of the world.
Свою позицію остаточно Конгрес Сполучених Штатів висловить голосуванням лише 9 вересня. А тим часом сьогодні на ранок стало відомо, що проти урядових сил Башара Асада у Сирії воюють українці.
Звідки йому відомо, не поточнює, скільки їх не знає. Єдине, в чому певен посол Сирії в Україні, що українці воюють на його батьківщині проти влади Башара Асада.
Много террористов из 83 стран мира, в том числе из Украины, к сожалению. Но здесь нельзя говорить об их численности, так как эти же террористы, когда погибают, они сжигают эти тела, чтобы их никто не опознавал.
Жодного живого українського найманця, визнає посол, до рук сирійської влади ще не потрапило. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв знає про одного вбитого земляка і визнає, є й інші. МЗС України заперечує заяви обох.
Фактів, які підтверджують участь громадян України у збройному конфлікті у Сирії, не існує. Це питання сьогодні було керівництвом міністерства поставлено пану послу на зустрічі. Жодних підтверджень своїм словам він навести не зміг.
Поки МЗС дожидається роз'яснень з боку Сирії, ООН чекає результатів біологічних аналізів і проб ґрунту. В разі, якщо вони підтвердять застосування газу, генеральний секретар закликає до швидкого спільного рішення.
Хімічна зброя не повинна використовуватись у війнах 21-го століття. Ті, хто знайшов цю межу, не повинні залишатися непокараними.
Bearing in mind the primary responsibility of the Security Council, I call for its members to unite.
Я закликаю усіх членів Ради безпеки ООН об'єднатися і адекватно відреагувати.
З постійних членів Ради безпеки рішучими противниками коаліційного удару по новій арабській країні залишаються Китай та Росія. Остання погрожує, цього разу осторонь не стоятиме.
У нас есть контракт на поставку С-300. Если мы увидим шаги, связанные с нарушением действующих международных норм, мы подумаем, как нам поступать в будущем, в том числе и с поставками таких чувствительных вооружений в отдельные регионы мира.
Бараку Обамі тим часом таки вдалося домовитися з власними законодавцями. На цю війну сенатори відводять йому 2 місяці. Чи приєднатися до неї сьогодні вирішать і французькі парламентарі. Яна Лазарчук, Олена Мацюцька. Новини 2+2.
Тим часом близькосхідні експерти кажуть, що шанси на політичне врегулювання кризи тануть просто на очах. Поки Сирію з усіх боків оточують військовою технікою потенційні супротивники Асада, 7 країн Євросоюзу заявили про готовність підтримати інтервенцію навіть без рішення ООН. Найавторитетніший із друзів тамтешнього президента робить власний хід, превентивний. Проти кого у разі потреби буде спрямований удар Росії, офіційний Кремль ще не визначився. Путін очікує рішення Радбезу ООН, але до східної частини Середземного моря вже вирушили додатково великі десантні кораблі Новочеркаськ, Мінськ та Приазов'я, а днями до них мають долучитися ракетний крейсер «Москва» та ракетні катери «Штиль» і «Івановець». Їх головна ударна зброя – потужні протикорабельні ракети. І у Генштабі російського ВМФ впевнені, як буде треба, ескадра зможе суттєво змінити ситуацію у зоні конфлікту.
Тим часом у Санкт-Петербурзі білять, фарбують, виганяють за сьомий кілометр та перевіряють на лояльність і місцеве населення, і заїжджий люд. У Стрельні завтра розпочинається саміт G20. Хоч у порядку денному воно і не прописане, але, переконує Маргарита Ситник, усе йдеться до того, що сирійське питання буде чи не найголовнішим у розмовах між найсильніших світу сього.
Санкт-Петербург у блокаді, охоронній. Місто посилено бережуть поліція, внутрішні війська та МНСники. З неба пильнує гелікоптер. Будь-які земельні роботи заборонили у 7 районах міста. За кілька тижнів до саміту в Петербурзі виловили і вивезли нелегальних мігрантів. За порушення паспортного режиму видворяють. У місто вже не пустили 20 тисяч осіб.
Сейчас все иностранные граждане, нарушающие режим пребывания, подвергаются выдворению. Вопрос, который был связан с недостаточным количеством мест в центре для содержания, он практически решен вот за последние 2 дня, потому что городом была проделана колоссальная работа.
Селище Стрельна, через нього пролягає дорога до місця проведення саміту, перетворилася на буферну зону. Жителі вистоювали у чергах за спеціальними перепустками, щоб мати можливість потрапити додому. Усім іншим доступ закрили. Відеозйомку перекритої дороги працівник Федеральної служби охорони ввічливо попросив видалити з нашої камери, погрожуючи позбавити акредитації. Саму Стрельну чиновники підрихтували коштом місцевих жителів. Нефарбовані паркани та залатані дахи псують імідж держави-господарки саміту.
Дом необходимо покрасить. Я говорю, я не буду красить дом, я дом продаю. Он выставлен в агентстве, значит, на продажу. На что он сказал: ах так, ну мы еще с вами встретимся.
Не пов'язаний з самітом і закриття двох музеїв у Пітері, кажуть чиновники. Учора у музеї «Точка G» вилучили картину «Реслінг», на якій зображені збуджені й войовничі Путін та Обама. Сьогодні приміщення опечатали. Музей влади відкрився буквально за тиждень до саміту. Картини Путіна та Медведєва у жіночій білизні з виставки «Правителі» нині перевіряють на екстремізм. Від музею не залишилося навіть вивіски. На саміт уже прибувають перші державні мужі. До Константинівського палацу, де зустрінуться президенти та прем'єри, везуть на метеорах. Про заходи безпеки на території Константинівського палацу, у якому зберуться учасники, можна тільки здогадуватися. Лідери двадцятки житимуть на території Константинівського палацу у спеціальному котеджному містечку. Звідси його не видно, доступ на територію журналістам закритий. Містечко – це 20 котеджів з однаковим плануванням, меблями і навіть кольором стін. І кожен з них носить ім'я одного з великих міст Росії. Путін, кажуть, зупиниться у котеджі Санкт-Петербург. Обама також у Санкт-Петербурзі, але у готелі Пітера, подалі від свого російського колеги. Тільки китайська делегація та Барак Обама відмовилися від своїх будинків. Президентів навіть на переговорах розсадять не за російським, а за англійським алфавітом. Таким чином, між президентом Росії та Сполучених Штатів сидітиме король Саудівської Аравії, який також підтримує військову операцію США проти сирійської влади. Саме Сирія стане головним питанням, яке обговорять лідери двадцятки. Маргарита Ситник, Микита Бородін, Стрельна, Санкт-Петербург, Росія. Новини 2+2.
Будинок багатоквартирний, тепло загальне і, боронь Боже, комусь відокремитися. Українцям планують заборонити встановлювати у квартирах індивідуальне опалення. У високих комунально-чиновницьких кабінетах вирішили, що індивідуальне воно і не екологічне, і небезпечне. На той факт, що загальне зовсім не означає тепле, чиновники уваги не звернули.
Літом.
Пенсіонерка Ольга Ткач із жахом згадує зими у своїй багатоповерхівці до встановлення індивідуального газового котла обігріву.
До цього було дуже важко. Я зимою зими ледве переживала. Було 13, 15, не більше 15 градусів було.
Нині у її квартирі нижче 20 тепла навіть у люті морози не буває і коштує це дешевше.
У мене гаряча вода постійно, круглий рік, і зимою, і літом. А так в нас же гарячої води немає в Калинівці.
Її сусідка у Калинівці на Київщині теж мріє про індивідуальне опалення.
Холодно, холодно в квартирах.
Ольга Романівна каже, нинішні батареї тепла не дають, зате дорого коштують.
Якби було таке, колись було тепло, воно не нужно було б це індивідуальне. А так як у квартирах холодно, а платиш гроші дуже здорові. Дуже здорові. У мене двохкімнатна квартира, я плачу в місяць отоплення 512 гривень вроді.
У багатоповерхівках Калинівки кожна четверта квартира з індивідуальним опаленням. В кожній другій оселі тут мріють це зробити. В уряді ж порахували, якщо перехід на індивідуальне опалення триватиме так масово і надалі, від газової залежності Україні не позбутись. А екологія через рік у таких мікрорайонах погіршується в 10 разів.
При индивидуальном отоплении, установив котел, мы уже не сможем отказаться от зависимости в поставках газа. Используя централизованное отопление, мы можем перейти на альтернативные источники энергии.
У проєкті закону пропонують обмежити самовільний і хаотичний індивідуальний обігрів. За відключення від центральної тепломережі штрафуватимуть і газовиків, і мешканців. Сума покарання до 1400 гривень.
Решение вопроса о переходе на модель теплоснабжения – это решение местных органов власти. Они разрабатывают схему и определяют, в каких частях города могут использоваться централизованные модели теплоснабжения, автономные, индивидуальные и так далее.
Від заборони уряду на індивідуальне опалення в Україні постраждають насамперед тисячі маленьких містечок, в яких індивідуальний котел – це найчастіше чи не єдиний шанс на тепло узимку та гаряче водопостачання цілодобово. Відтак, якщо закон ухвалять, мешканцям ось таких висотних і холодних будинків доведеться про спільний перехід на теплову автономію домовлятись і між собою, і з владою. У Львові, де гаряча вода по годинах, газові казани нині на піку популярності. Ті, хто без індивідуальних котлів тут досі, лише чекають, коли це задоволення подешевшає.
І це дорого коштувало, тому що треба все повністю переробляти, треба труби переробляти.
Поки штрафи ще не діють, люди квапляться встановити газові котли. Світлана Березівська, Наталка Волосацька, Роман Сукач. Новини 2+2.
Його би високоградусну активність та у мирне русло. Вулкан Убінас, що на південному заході Перу, прокинувся, та ще й як. Після 4 років затишшя він почав стріляти у небо попелом. Клуби диму здійнялися угору більше як на 2 кілометри. І такі недвозначні натяки не на жарт переполохали місцевих жителів. Щоправда, вчені людей заспокоїли. Кажуть, повноцінне виверження тепер малоймовірне. Причина ж сплесків, заявили науковці, термічна аномалія в кратері. Її спровокували незвично інтенсивні для Перу снігопади. І Артем Мілевський, форвард турецького футбольного клубу «Газіантепспор». Принаймні ім'я українця вже з'явилося у списку гравців клубу в інтернеті. Утім, зв'язатися безпосередньо з футболістом уже другу добу поспіль неможливо. Його телефон мовчить, хоч і не в роумінгу. Тож найпевніше, Мілевський перебуває наразі в Україні. Завтра опівночі спливає термін його контракту з київським «Динамо», нападником якого голеадор був 11 років. Яким його запам'ятають в клубі? Відвертості від багаторічного мілевського президента.
Вот, пожалуйста, у Артема Милевского контракт истекает 5 сентября 2013 года.
Про закінчення кар'єри Мілевського в «Динамо» його президент говорить зі змішаним почуттям. Ігор Суркіс усвідомлює, Артем обдарований футболіст, але останні півроку на тренуваннях він його не бачив.
Не один раз разговаривал, и поверьте мне, столько здоровья, сколько я потратил на него, понимая, что он талант. Он однозначно талант, и я не потратил ни на одного футболиста.
Мілевський народився у Білорусі, 2000-го переїхав в Україну, спочатку грав у дублі команди другої ліги, але вже за 2 роки 17-річного форварда запросили до київського «Динамо», потім до національної збірної. Пік футбольної кар'єри Мілевського припав на 2009-й, тоді він забив найбільше м'ячів. І тоді ж почав з'являтися у неспортивних закладах. І дедалі частіше в неспортивній кондиції. Суркіс не приховує, наставники прогавили момент, коли все ще можна було виправити.
Но я к нему ничего не имею, он, видно, мы виноваты в воспитании в таком, что он так себя вел, и тоже, наверное, не до конца сумели его поставить на место. Но он парень гламурный, любит гулять.
Я хочу хорошо отдохнуть, а потом, наверное, уже буду заниматься своими делами.
Мілевський свого способу життя не соромиться. У соцмережах викладає фотозвіти своїх гулянь. Нічні клуби, ресторани, пляж і, звісно, випивка. Друзів називає братвою і кентами.
У меня отличное настроение, я хорошо отдохнул.
Відпочинок затягнувся. Торік Мілевський став непотрібним головному тренеру «Динамо» Олегу Блохіну.
У нас тренировка в 12, он пришел в 3 часа пьяный. Да, пьяных людей я тренировать не умею.
Клуб вирішив дочасно контракт не розривати, терпляче чекав, коли закінчиться його термін. Суркіс каже, був готовий відпустити Артема раніше, щоб він міг влаштуватися в інший клуб до початку сезону. Але Мілевський не квапився, хоч останні 3,5 місяці прожив без динамівської зарплати.
Президент клубу каже, заробив у нього форвард чимало, але й у витратах себе не обмежував.
Так как он проводил жизнь, я думаю, что ему еще надо попрацювати, чтобы обеспечить себя до пенсии.
Преса періодично сватає Мілевського в різні закордонні клуби, але ще жодного підтвердження трансферу не було і не буде, якщо той не змінить своє життя кардинально, переконаний президент «Динамо».
Проснуться в один прекрасный день и сказать: все, гламурная жизнь закончена, теперь профессия, профессия, профессия. Талант, несомненно, у него есть.
Про спорт Мілевський нещодавно згадав. Судячи з його сторінки у соцмережі, в серпні він зачастив до одного з найдорожчих тренажерних залів столиці. Був там тричі за місяць.
Еще раз повторюсь, главное для меня сейчас хорошо отдохнуть.
Євгенія Гарков, Дмитро Фурдак, новини 2+2.
Перепочити, а заразом і визнати себе ідіотом публічно. Таке покарання визначив суд Клівленда у Сполучених Штатах для 58-річного місцевого жителя на ім'я Річард. Тепер, за рішенням суду, літній псевдотерорист тиждень стоятиме біля відділка поліції, тримаючи у руках плакат із вибаченнями на адресу офіцерів та визнанням власної дурості. А завинив чоловік тим, що добряче хильнувши з друзями, зателефонував до служби 911 і погрожував підірвати відділок поліції та вбити офіцера.
I was under the influence of alcohol, very deeply into it, and we just got to rambling off, and then we started acting like fools, a couple of us.
Я дуже сильно напився, наша компанія просто злетіла з катушок, і ми почали поводитися як дурні. Я прошу вибачення за все, що я зробив. Я погано себе почуваю через те, що говорив такі погані речі людині, яка нічого поганого мені не зробила.
I apologize for everything I've done. I do feel bad about it, but the man's never done nothing to me.
Героїчному і непересічному завжди є місце у випусках наших новин. Відповідно, сторінка народного кореспондента завжди відкрита. Знімайте, фіксуйте, завантажуйте, одним словом, долучайтеся. Робитимемо новини разом. Усім приємного вечора і тримайтеся. Перемога буде.